Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні ми в Євангелії чуємо багато імен, і апостол Матей хоче десь показує ту історичність Христа. Кожне ім'я несе за собою історію. Кожне ім'я – це є велика цінність, це є людина, це є глибокий світ. Для когось, може, як слухаючи ті імена, багато тих імен є для нас незнані. Для когось хтось з цих імен є близьким. Вчора так перечитував це Євангеліє, і також для мене багато тих імен вже не пам'ятається, бо як ми перечитували в семінарії Святе Письмо, вчили, але воно десь відходить, коли ти з тою людиною не переживаєш, не є, навіть якщо її немає в живих. Але для мене <clears throat> постать Давида, яку там також чуємо, щось є важливе, бо людина, яка показала багатьом людям, також ми молимося тим псалмом п'ятдесятим, який говорить, що гріх мій є завжди передо мною, який навчив нас дійсно перед Богом бути прозорим, світлим, який навернувся, який був дуже загубленим. І також десь то ім'я є близько нашого пережиття, бо він, ми знаємо, послав Урію на війну, який на передову, який загинув. Давид хотів його дружину собі взяти і так поступив. Зробив, по-людськи судячи, дуже смертельний, можна сказати, гріх, такий крок, що відібрав життя людини. Але став на правильну дорогу. <clears throat> Ми чуємо імена кожен день в новинах, коли гинуть наші сини, наші діти, наші чоловіки. Ми чуємо, ми знаємо імена, ми дивимося на ті фотографії Небесної Сотні, які часто є перед нашими очима в наших молитвах.
З наших монастирів було десять отців в зоні АТО на тій війні. І я мав таку, можна сказати, навіть честь там бути два місяці з тими бійцями. І дійсно то є честь бачити людей, обличчя людей, які, особливо тих людей, які пішли добровільно на цю війну. І зустрів там також багато імен, багато людей. Дивлячись на ті обличчя тих хлопців, сповнені дійсно великої надії. І вимальовується тоді правда, яка говорить, що наша Україна буде вільною. У мене присутнє постійно відчуття, що Господь нас ніколи не залишить, не залишить самих, покинутих. Так як навіть не залишив царя Давида в тому смертельному грісі, дав йому ласку благодаті навернутися і жалітися, і говорити постійно, що гріх мій є завжди передо мною. Тою молитвою ми також постійно молимося, і ті слова стоять перед нами, перед нашими очима, бо ми з вами також маємо різні, різні гріхи і також різні слабості. Я мав, так, маю таке відчуття, що Господь ніколи не залишить матерів, які втратили своїх синів, дружин, дітей, які втратили батьків своїх. І дійсно це підтвердив мені такий досвід, коли в нашому батальйоні, я був в двадцять п'ятому батальйоні Київська Русь, Дебальцево, там загинув молодий хлопець, чоловік, двадцять вісім років. І ми десь то дуже так близько переживали, бо він був між нами, він був, ходив в розвідку. Такий був активний чоловік, з Киї-, він з-під Києва родом, працював в Києві юристом, залишив свою працю і пішов на війну. І він загинув, лишив дружину молоду, дитину п'ятирічну. І коли ми молилися панахиду, І в мене все десь в думках було то ім'я. Ім'я Сергій. І як, як поводиться його дружина, хоч дитина маленька, не розуміє до кінця. І прийшов момент, десь пройшов якийсь час, і треба було зателефонувати до тої дружини. І коли я дзвонив, я переживав, як та людина <clears throat> відреагує, в якому вона буде в стані, бо не знаючи її духа, тільки можна було передбачити. І коли зателефонував до цього Сергія дружини, і не очікував такої реакції. Ясно, що вона не була десь на такому піднесеному дусі, але була врівноважена, говорила, була відкрита на розмову, задавала різні питання. Питалася, чи він буде в Царстві Божому, бо вони хотіли, він постійно хотів взяти шлюб, вона переживала, переживала за ту відповідальність, чи вони витримають в шлюбі, бо то дійсно велика відповідальність. І мала докори сумління, чи дійсно Бог його візьме до Царства Божого, бо вони жили без шлюбу. Навіть не знав, що сказати, але пояснював десь, ділився, що людина, яка віддала своє життя за друге, я думаю, що вона є в Царстві Божому. І вона тоді каже, що друзі мого Сергія мені телефонують постійно і кажуть, що він сниться їй, їм в білих кольорах. І що він є в Царстві Божому. І я це також в то вірю. І тоді в мене то відчуття, що Господь нас не залишить, десь підтвердилося. Велику силу і надію наші воїни отримують з вашої молитви. То також ми з вами тут, присутні в церкві щонеділі, беремо в тому участь, духовну участь, щоб ті діти, які там є, мали силу, відвагу, не мали страху відстоювати нашу свободу. Е, мені попалася в газеті там на Сході один вірш попався одної молодої мами, яка ще в той час, коли писала цей вірш, мала в утробі дитину, і яка не хотіла своєму чоловікові говорити, що вона вагітна, і відпустила свого чоловіка на війну. І цей вірш закінчується такими словами.
І лиш тоді, коли прийде додому, коли минуть хвилини всі страшні, хай стане вже тоді відомо, що вже молились за нього дві душі. Дійсно, та молитва навіть незнана, вона підтримує. Видно, по тих хлопцях часто ми бачимо, спостерігаємо по новинах, які вони відважні, як вони спокійно спілкуються на камеру, хоч перш, багато з них перший раз, але не мають страху. Як вони пережили, бачили на свої очі смерть, вони не бояться вже камери, вони діляться своєю відвагою. Дійсно, я вірю, що молитва не пройде даром. Та молитва, де, якою моляться е, мільйони наших людей. Як священик я також від них, від наших бійців черпав силу, надію, відвагу, дивився на їхні обличчя. І багато-багато, мої дорогі, є таких прикладів, що можна ділитися про ту відвагу, про ту, про те, що вони лишили все, пішли і там відстоюють, відстоюють, є на передовій, а ми тут їх підтримуємо своїми молитвами, своїми жертвами. Сьогодні, згадуючи в своїх молитвах ті імена, які стоять на передовій, ми також стоїмо осторонь і їх підтримуємо. При тій нагоді я хочу вам всім подякувати за допомогу фінансову, яку ви збирали тут в церкві, за ті речі, які ви передавали. Це їм також, дивлячись на ту підтримку, хлопців тримає на дусі. Хлопців військових наших тримає на дусі, тримають на дусі ті малюнки наших дітей, вірші, які, в яких вкладене життя, щирість, відвертість, що їх чекають, що вони потрібні, що їх люблять і чекають. Ті діти пишуть часто: чекаємо, коли ти мені відпишеш, чи той лист попав тобі в руки, дорогий воїне. І також попросити вас, щоб сьогодні буде збірка на, на цю війну, попросити десь, щоб ви були десь солідарними в тому, підтримували, перш за все, молитвою, а якщо є якась можливість, бо не кожен має можливість, зараз трудний, трудний час, але також помогти, бо це є наша, можна сказати, наше терпіння, Наш хрест спільний. Дякую вам. І я вірю, що ми будемо жити в свобідній, вільній нашій Україні за допомогою Божою. Амінь. Слава Ісусу Христу!